Шість недобудованих висоток Київська міська рада передала Нацгвардії. Житло там можуть отримати понад 400 родин гвардійців. Ділянку з 2000-х років орендувало Управління внутрішніх військ України. Квартири в висотках мали надати військовослужбовцям. Через банкрутство інвесторів будівництво зупинилося. Чи матиме довгобуд нове життя, цікавився Григорій Перлік.
Шість будинків у житловому комплексі «Дніпровські вежі», кожен на 34 поверхи, належало ввести в експлуатацію ще 2004-го. 420 квартир у новобудові призначалися військовослужбовцям внутрішніх військ. І ще півтисячі мало отримати цивільний, що вклали в майбутні квартири власні гроші. Та досі в будинках не світиться жодне вікно.
До мене дуже часто приходили, ну, так скажемо, не постраждалі, які на сьогоднішній день проплатили кошти інвестори і з намаганням, щоб вирішити цей конфлікт.
2010-го, коли сплив термін договору оренди землі, будівництво заморозили. За цей час внутрішні війська перетворилися на Нацгвардію. Нове відомство тепер планує добудувати Дніпровські вежі. 10 грудня Київська міськрада поновила права Нацгвардії на земельну ділянку.
Це передача земельної ділянки в постійне користування для завершення будівництва. Тобто вже Національна гвардія України зможе нормально залучити інвестора на підставі того, що є користування землею, отримати всі дозвільні документи на добудову і ввести об'єкт в експлуатацію.
Зараз керівництво Нацгвардії шукає гроші на добудову. Це можуть бути державні кошти або приватні інвестиції. Решти подробиць відомство не розголошує.
Беручи до уваги ситуацію, яка склалася з будівництвом цього об'єкта, з метою уникнення соціальної напруженості серед військовослужбовців Національної гвардії України, фізичних осіб, які вкладали кошти в будівництво об'єкта, висвітлення неупередженої необ'єктивної інформації, уникнення спекуляцій, вважаємо за доцільне утриматися на цей час від сюжетів чи коментарів у засобах масової інформації стосовно будівництва об'єкта.
Докладніше розповісти про добудову керівництво Нацгвардії обіцяє не раніше, як за 2 тижні. Григорій Пирлік, Володимир Вістяка, Перший національний.